Привіт друзі! З вами Боль Геймер і ми будемо грати гру Stronghold Crusader. Це по суті друга серія, яка називається Поход Ми будемо грати проти Каліфа, Скорпіона. Тому це дуже важко грати. Так, перший раз я вам покажу, як найскоріше можна грати. Я, в, Ваша я мене популярність мене Куда пойдем, да? Мы уже в пути. Это нельзя здесь разместить, Мило. И поставила Это нельзя здесь разместить, Мило. Нужно больше дерева. Это нельзя здесь разместить, Мило. نور نزول. نزول. نحن على استعداد ما المسيرة الطويلة الكليفة لن تسمع شيئاً لن تسمع شيئاً